Так, друзі, всім привіт! Не міг вийти сьогодні на зв'язок, не показати ту роботу, яку я проробив. Попереднє відео я показав, що я вже одів резину на диски свої, які були попередньо покрашені. А зараз ми бачимо ліве заднє колесо встановлене на трактор. Виглядає зовсім по-другому. Чому хотів сьогодні показати? Тому що поміняв тільки сьогодні бистренько одне колесо. Праве у мене стоїть таке, яке й стояло. О, і щоб ви інтересно подивилися, порівняли. Тобто висота трактора змінилася. Ну, ширина колії, там по центрам було 130, тут буде по центрам цих вузьких коліс 120. Тобто я і раніше планував і робив трактор, щоб було 120 сантиметрів колія. Ну, бачимо, отак це все виглядає. Якщо по висоті, бачимо, наскільки йде іскос трактора, наскільки нижче колесо. Ну так, цікаво, я вам скажу, виглядає колесо. Ось це, що я зняв, стоїть біля трактора. О, оце, що я поставив. Ну, колесо зараз накачано на 3 атмосфери. Я думаю, що, напевно, можна тиск ще трошки зменшити, щоб колесо трошки м'якше йшло і при натисканні на землю протектор був рівніший, якоби не так, як я показував, як на колесі полукруглий. О, і ще такий інтересний нюанс. Сьогодні хотів чистити головку, поговорив з менеджером цієї компанії, де я купував цю головку, Мелаграком, і мені пообіцяли замінити по гарантії цю головку, яку там розірвало. О, всередині там бачимо два отвори, да? Справа і зліва. Я собі ні про що не думавши, о, зараз я вам знов це покажу. Отак собі, ну, думаю, загляну, що ж у мене тут робиться. Ну, картина ж тут має бути зовсім друга. Як я заглядаю у іншу головку, а там така ж точно сама картина. Тобто розірвало однаково. І справа, і зліва є два отвори. Бачимо. Розірвало стінки в обох. Тобто ці головки, видно, литьё в їх однакове і нічим не відрізняється. О. Що ще хотів сказати. Значить, Та що тут говорити? Тут зовсім розмови про ці головки вести не треба. Значить, робити так, як я і собі попередньо придумав, ставити радянські головки і нічого собі не видумувати. Не буде поки в мене свічі цієї накала. О, буде все по старінки, але буде працювати якоби. Ну, це все інтересно. Які запчастини. І вивод. Чому я говорив, чому у мене впускний колектор чорного кольору. А рішення дуже просте. Стінки вирвало як в впускному, так і випускному. Значить, гази виходять, гази коптять і різко заходять назад. Тобто обмін газів іде прямо отам між оціми стінками. І вся копоть іде в впускний колектор. О, це мій такий вердикт. Ну, що по цьому поводу думаєте, пишіть в коментарях. Ну, я думаю, це такий собі приклад, як не треба робити на дальніше всім, що ці головки китайські, знаєте, свічами накала, коштують вони на сайті Мелегроком 1050 гривень, не годяться для роботи трактора Т-25. А вам вирішувати. Я для себе вибор зробив. Прийдуть головки радянського виробництва, ставлю, регулюю, запускаю. Всім гарного вечора, святом Яблуневого Спаса, всім всього найкращого. Ставте лайки і не забувайте підписуватися на канал. Всім пока!